Доброго дня, дітки! Подивіться, до нас сьогодні завітало маленьке поросятко. Воно розповіло мені, що з ним трапилася біда. Поросятко забуло, як треба переходити дорогу. Давайте йому нагадаємо.
Переходити дорогу потрібно по пішохідному переході зебра. Переходячи дорогу, спочатку подивися наліво, а потім направо. Зелений колір світлофора означає, що переходити дорогу можна. Якщо червоний сигнал світлофора застав тебе на середині дороги, зупинися на роздільній полосі і дочекайся зеленого. Не перебігай дорогу перед наближенням автомобіля. Не можна гратися на проїжджій частині або близько біля неї. Це небезпечно для життя. Пам'ятай, червоний – зупинися, жовтий – приготуйся, зелений – іди.
Дітки, а давайте, щоб краще запам'ятати ці правила, сьогодні ми з вами намалюємо пішохідний перехід – зебру. А для цього нам буде потрібно аркуш чорного паперу, біла фарба, пензлик, вода. Ну і, звичайно, перед роботою розімнемо наші ручки.
А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу і не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу.
Ну а тепер до роботи. Ось така зебра у нас вийшла. Поросятко дуже вдячне вам, дітки, за те, що нагадали йому, як треба переходити дорогу. Ми чекаємо фото ваших малюнків. До побачення, малята!